Коротка історія про дебіла Кличка і його дебілу команду, як вони будують і все таке. Ну, от дивіться, це Оболонська набережна, це мост Глиста, глист імені Клячковського, Клячка. Як це він говорив? Є мухи, є бджоли. От. Ну, мухи, понятно, де мухи. Зібралися в міськраді. Тепер поговоримо про бджіл. Бджіли робили цей острів. Крали тут гроші. Ну, дивіться, от острів. Уявляєте, острів, він такий досить відкритий, там все вирізали, немає ні одного кущика. І коли вам захочеться попісяти, то прийдеться йти в туалет. От бачите, який величезний острів, там два туалета, здається. От один, от один напроти. Там такий туалет, який коштує як цілий під'їзд в многоэтажки в київській. Мабуть, мільярд. Ну, хороший туалет, мабуть. Але проблема в тому, що проробив він неділю і вже закритий. Вже забився, вже зламався. Розумієте, от я прийшов на той острів, і там ще тисяча народу, а туалет не працює. І куди їм? А цих кущів нема. Я не знаю, куди вони. Ще хорошо, якщо там попісять, а якщо побільше. Отака робота. От бджола <laughs> Кличко. Отак от з перших днів засирає цей острів. Жах. От. Подумайте самі, невеликий острів. Але ж туалета немає. Взагалі страх. Абсолютно нове все, там пахне фарбою, тільки відкрили і вже забилося, вже несправне, вже щось там аварія. Дали б Кличкому цьому. Тебе ж, сука, така мерія. З той мерії 10 чоловік з відрами, і хай там стоять. От. І хай там стоять, вартують. Нема нікого, там взагалі якийсь дебілізм, катастрофа. Бджіла Клячко. Засрана, правда, бджіла. Київ, мать городов не русских, юдейських. Отакі вони тут. Так вони тут хазяйнують, хазяйнують. Чому вони так хазяйнують? Тому що ви, українці, тупущі, ліниві, вам дадуть отакий мостик, і там, ой, не хочу навіть говорити, мені огидно, блядь. Цей Кличко має там стоять з відром, блядь, на параші, блядь, і командувати виносом гівна з того острова. А він потратив, і його команда, мільярди гривень, десятки, сотні мільярдів. І там бордель, і бордель, розумієте, страшна бордель.